Вчора включили вечором, сьогодні ми уходили в скільки? В час.
Час, да.
Ну, світ був. Ну, зараз я так розумію, що вже його немає.
Як часто взагалі отак от протягом дня можуть вимикати?
Його взагалі не вмикають. В течение дня його взагалі не включають.
Як рятуєтесь в такі моменти?
Фонариками і гірляндами на елку.
Со светом беда у нас очень страшная. Э, По три дня такое, что не было света. Все, что было в холодильнике, все пропало. Телефоны заряжаем в А Т Б, ходим, это как. А больше, что, ну, покупаем батарейки, это что, слава богу, фонарик есть.
четвертого вересня тут взагалі у нас аншлаг було понад вісімдесят людей. Ну і так далі. Є буржуйки, є запас е, палива, дрова, паливно-мастильні матеріали. Тобто всім, всім забезпечено, що потрібно. Тут у нас зарядка телефонів відбувається. Мобільні є, можемо заряджати навіть без залучення генератора, акумулятор, павербанки, е, безперебійник для інтернету. Тут у нас е, технічне приміщення е, пункту обігріву. Теж тут і запаси харчів, і індивідуальні, і гігієнічні, і медичні засоби. Зараз проживаю в приватному секторі, е, зі світлом така ж, як і у всіх, з перебоями. Вчора е, світло було, але в суботу майже весь день світла не було.
Як рятуєтесь?
На роботі.
Ідуть е, масові обстріли об'єктів критичної інфраструктури, і постійно тільки енергетики налажують ситуацію, тут же знову таки виникають питання по обстрілам. Останній удар був по об'єктам критички сутки назад. Відсотків тридцять-сорок десь у нас е, люди без е, світла. Е, Періодично йде подача електроенергії е, по два-три часи, інколи по шість часів. Ну, а взагалі складно на сьогоднішній день, особливо це стосується нас основного житлового масиву мікрорайони, де також розміщені у нас і лікарні, і другі об'єкти критички.
Коли нема світла, що робите, розкажіть?
Ось сидю, поки, поки видно. <laughs> <laughs> А тоді на кровать, а що робити? Отак і лежу, тільки перебуваю сапоги. І все. А що робити? А що робити?
І подовгу приходиться отак сидіти на вулиці?
Коли як? А, ну да як темніє. Коли як виключить світ. Нічого, це ще з цим можна. З цим ще можна терпіти. Лиш би тільки ті шахеди, гади не літали та ракети. А це ми переживемо. Це переживемо.
Водопостачанням е, постійні у нас е, проблеми. Ну, працюємо на генераторах, бригади працюють по усуванню. В результаті обстрілів е, руйнуються е, водні і каналізаційні мережі, труби, е, труби лопаються. Велике питання в нас по забезпеченню теплом мікрорайону. Сьогодні два об'єкта е, тільки по теплу стабільно працюють, це наші лікарні. На альтернативі працює у нас український центр е, перебування тимчасово переселенців з Донецької області.
Зараз стало працювати складніше, але завдяки нашим партнерам е, нас забезпечили генераторами потужними, які повністю е, роблять нас автономними від е, виключень е, світла. Е, Надали е, газові е, грілки, більше десяти штук, е, які допомагають з- е, в обігріві приміщень, тому що опалення в місті ще не ввімкнено. Е, І є старлінки, які повністю нас забезпечують зв'язком, інтернетом. Я живу в Лозовій, так, зі світлом складна ситуація, але я живу за містом в своєму будинку, і мені легше, в мене є генератор. Працюю всі магазини, всі банки, все, все працюють, але все з- за счет генераторів і там екофло, ну, тобто е, всі стараються бути автономними. Це вже на досвіді, е, вже скільки, якби за три роки того, що відбувається в країні, е, люди підготовлені вже, е, заздалегідь була підготовка до того, що можлива бути така ситуація.
По енергосистемі, ну це ж все залежить, ви самі розумієте, від обстрілів. Вона постійно відновлюється. Там, де відновили, є такі, е, будемо говорити, умовні місця, де б'ють по дев'ять-десять разів на протязі місяця. Тому говорити в подальшому за стабільність ми не можемо. Буде все залежати від обстрілів.